Просто з нетерпінням, з дуже великою охотою, з нетерпінням і навіть з любов'ю хочу вам показати ліпостік. Ну, по-перше, гарна дуже е, упаковочка, ярка, гарна, оранжева, така сонячна. А чому сонячна? Тому що е, смак цього просто такий, от просто самі, е, самі фрукти. Е, і тому найбільший смак тут мандаринки. Я би хотіла вам показати, наскільки це дійсно гарно, наскільки це дійсно смачно і наскільки це корисно. Щоб було зрозуміло, я просто візьму таку коньячну рюмочку. І отак ми відкриваємо кожен раз. До речі, як пити ліпостік? Подле інструкції, в інструкції написано, що, будь ласка, подивіться, це такий сочок. Це такий сочок. Ой, він просто дуже смачний. І в інструкції написано, що пити його двічі в день після їжі. Він просто ви, от як сок, так? Як сок. Така рюмашечка соку. А насправді, перший раз я його пила так, як написано в інструкції, що він мені дав. Мені поступово менше хотілося їсти солодкого, і це дуже важливо. А по-друге, мені, я, тому що на місяць іде двічі в день чотири упаковочки, а потім я почала, ну, напевно, після двох тижнів, і навпаки, перед їжею двічі в день. От що мені це дало? Мені абсолютно зменшився набагато-набагато апетит. Тобто в мене не було стільки бажання їсти, я скоріше наїдалася, а це значить, значить, що порції стають менші. До речі, ті, хто хоче все-таки побоювати своєю вагою <laughs> до, до літа, то необхідно, друзі, приєднати білкові коктейлі. Я рекомендую Daily Delicious, я рекомендую клітковину, яка називається High Fiber, і, звичайно, вживати LIPOSTICK Fit. Це дуже крута штука, до речі, виробництво Тайвань. Чому Тайвань? Тому що один із інгредієнтів, який тут є, а тут є сок ноні, це просто кладізь вітамінів, мінералів, амінокислот, він росте в Тайвані. Тобто безпосередньо там, де, там, де речі, з яких це вироблено, там ростуть. Тому виробник Тайвань. Абсолютно нові технології, надзвичайно смачний, ліпосомальний, є там L-карнитин. До речі, L-карнитин – це то, що, те, що дає нам, ну, якщо поумнічать, то скажу, що це дає А Т Ф для нашого тіла, а насправді це те, що не дає Не дає жиру, не дає жиру, жироутворення, а навпаки, дає нам більше енергії. Це для людей, у кого порушений жировий обмін, вуглеводний обмін. Це для людей не тільки для зниження ваги, але це й для людей, які вже не є, не вважають себе здоровими. Адже жир, він викладається не тільки під шкірою, він в нас відкладається в судинах, він відкладається в нас в капілярах, він відкладається в нашій печінці. Про печінку це теж немаловажно, тому що сьогодні такий хід, печінку, печінку, чищення, підтримання печінки, дуже багато для печінки всього є. Так, це те, що мандаринка, чому смак мандаринки? Мар-, шкірка мандаринки, тут ферм, ф-, як це сказати, фер, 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 з ферментами, так? І кожура ця мандаринки, вона спалює жирові відложення у нас і в судинах, і в печінці, і під шкірою, і кругом, кругом, де він відкладується, і не дає утворенню нової, не сприяє утворенню нової, нового жиру. Ну, а ще можу сказати, що, звичайно, продукти, які контролюють апетит. Тобто контролюють апетит, покращується сон. Тут є екстракт і зеленої кави, і зеленого чаю. І одне, і друге є антиоксидантами, що ж це велика перевага цього продукту. Це чому він іще такий, знаєте, як виразна, виразний, виразний має смак, виразний смак. Чому? Я не знаю, іноді хочеться в жіночому роді сказати, іноді в чоловічому, тому що іноді хочеться якесь чеське слово вставити, іноді російське, <laughs> іноді українське, таке як кішмаш. Тут є чорний каянський перець. Багато з вас знає, що таке чорний каянський перець, і він зменшує, контролює запальні процеси в наших, в нашому шлунку. Він також є антиоксидантом. Тобто, вживаючи цей продукт, ви вже вживаєте антиоксиданти. Це дуже круто і це дуже, ну, дуже розумно на сьогоднішній день. Ви знаєте, що вони роблять і як вони розрушають просто абсолютно всі наші, ну, всі наші органи. А чого органи? Тому що кожен орган складається з клітинки, а клітинка навколо має що? Жирову мембранку. І ці мембрани розрушаються. А після цього, звичайно, що розрушається якась тканина, розрушається орган, розрушаються обмінні речовини. Але яка ціль цього продукту? Перш за все, я хочу сказати, щоб налагодити обмінні процеси. І обмінні процеси вам не налагодяться за день, за тиждень, за місяць. Мінімально дев'яносто днів треба попити на фоні всієї програми дев'яносто днів. Просто пропоную. А якщо ви А якщо ви почнете його вживати півроку, ви побачите зміну на собі. А це молодість, це здоров'я, це енергія, це здоровий сон, це настрій, це все. Чотири упаковочки на місяць, мінімальне три місяці. Ну і по добрій ціні.